Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Трьома кабами напередодні ввечері вдарили росіяни по Харкову. Постраждали п'ятдесят сім людей, у шістьох порізи склом, а ще п'ятдесят одна людина зазнала гострої реакції на стрес. Дізнаємося більше від нашої кореспондентки Світлани Шакери. Вона з нами наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Як ви пережили цю ніч і як почався власний день?
Вітаю, Лілія. Вчора близько двадцять другої години вечора у Харкові пролунало декілька вибухів. Росіяни вдарили по місту керованими авіабомбами. Дві керовані авіабомби прилетіли по Салтівському району міста. Вони поцілили по території лікарні, а саме по господарчій споруді. Зайнялися одразу гаражні бокси, там постраждали дев'ятнадцять автомобілів. Дуже сильно постраждала триповерхова будівля лікарні, там вибиті вікна і взагалі геть знищені фасади. І є постраждалі пацієнти. Одразу після вибухів у частині Харкова зникло світло. Детальніше про постраждалих, будь ласка, послухайте харківського міського голову.
На жаль, дуже постраждала лікарня, в якій перебували пацієнти. Вони знаходились на стаціонарі. На жаль, четверо людей отримали поранення різної ступені важкості, вибито понад двісті вікон. Крім цього, постраждали ЛЕПи і декілька районів міста Харкова знаходяться без електропостачання. Хочу сказати, що на теперішній час приблизно тридцять тисяч абонентів без енергопостачання. Що стосується постраждавших, то так, було порізи стікол, але ж ці люди зараз переведені до іншого відділення лікарні і отримують допомогу.
І, як стало пізніше відомо, загалом постраждалих шестеро людей, у них порізи склом, їм лікарі надають допомогу. І за даними поліції, ще п'ятдесят одна людина отримала гостру реакцію на стрес. Таким чином, загальна кількість постраждалих зросла до п'ятдесяти семи людей. І як сьогодні вже зранку повідомили енергетики, їм вдалося заживити всіх споживачів, у кого вчора ввечері зникло світло. Били росіяни учора ще й зранку еф пі ві-дроном по Харкову. До Харкова долетів еф пі ві-дрон, він долетів до центральної частини міста, поцілив по гуртожитку, де живуть переселенці з Куп'янська. еф пі ві-дрон залетів прямо у вікно. У будівлі вибито багато вікна, вікон і, на щастя, обійшлося без постраждалих. І це всі новини на цю хвилину з Харкова, Лілія.
Дякую тобі, колего. Про наслідки нічної атаки Харкова нам розповіла Світлана Шакера.